Засніжило, заміло, от така машинка вся в тому. Заїхав на мойку збити зраненька, їду на замовлення, тому що поляки можуть чепитися і не пустити машину в таку от снігу. Отаку от. Треба максимально збити зверху. Де тут? Збити машинку, бо можуть не пустити за того, що ти вийдеш на БАМ, буде змітати і комусь буде, може помішати і кинути на капот сніг. І може бути аварійна ситуація, ну, таке може бути пояснення, тому перед тим, як заїжджати, ну, машина може бути, знаєте, трошки брудненька, а, наприклад, та, така погода зараз, сніг, слякоть, але не в коєму разі, щоб не було багато снігу на горі. Тому перед тим, як заїжджати до поляків, треба збивати, щоб не було проблем. Кому потрібен трансфер, звертайтесь, зробимо все на вищому рівні.